Сочевиця – одна з найбільш поживних культур у світі. Вона багата білком і харчовими волокнами, і багато хто вважає її суперфудом. Насправді, сочевиця – це найдавніша бобова культура, яку почали вирощувати однією з перших в історії людства. Її культивують вже тисячі років. У таких релігіях, як іудаїзм, сочевицю використовують як траурну їжу, оскільки її кругла форма символізує вічний цикл життя. В Індії сочевиця є основною їжею, її часто додають у каррі або використовують як загусник для вегетаріанських рагу. А в Італії сочевицю подають як гарнір до традиційної новорічної страви з ковбасою. Але як же росте сочевиця? Чи легко її збирати, і чи добре вона росте в різних регіонах? Давайте поговоримо про все, що пов'язано з сочевицею, від посіву насіння до зберігання врожаю. Короткий посібник з догляду. Назва: сочевиця, червона дав, мерджімек, адас, мессер, херамаме. Наукова назва: Lens culinaris. Термін дозрівання – вісімдесят одинадцять нуль днів. Освітлення – повне сонце. Полив – дві цілих п'ять десятих сантиметра на тиждень, більше в спеку. Ґрунт – добре дренований, підходить будь-який тип. Добриво – два підгодівлі з низьким вмістом азоту і високим фосфору і калію. Шкідники – попелиця, трипси, дротяники, личинки паросткової мухи, клопи лайгес. Хвороби – коренева гниль, фузаріоз і ризоктоніоз, аскохітоз, склеротиніоз. Все про сочевицю. Сочевиця, Lens culinaris, має багато назв. Саме слово «сочевиця» пов'язане з її формою, що нагадує лінзу. В Ефіопії її називають мессер, в Туреччині – мерджімек, в Індії – масер або червона дав, в арабських країнах – адас, а в Японії – херамаме. Сочевиця – однорічна рослина сімейства бобових. Кожен стручок містить мінімум два насіння, які можна розділити. Сама рослина має тонкі, гіллясті стебла з опушенням. Квітки у сочевиці ніжні, частіше білі, рідше рожеві, фіолетові або блакитні, зібрані в кисті. Листя розташовані по черзі, кожен складається з чотири-сім овальних листочків. Стручки невеликі, від нуль цілих двадцять п'ять сотих до нуль цілих сімдесят п'ять сотих сантиметра.
Насіння бувають жовтими, чорними, зеленими або червоно-помаранчевими. Сочевиця досягає висоти близько п'ятдесяти сантиметрів до початку цвітіння і плодоношення. Посадка сочевиці. Вирощувати сочевицю простіше, ніж здається. Це відмінна культура для саду, яка дає хороший урожай. Давайте розберемося, як її посадити. Коли садити? Сочевиця найкраще росте навесні та в спекотні місяці. Насіння можна висівати в приміщенні за двох тижні до останніх заморозків, а потім пересаджувати у відкритий ґрунт. Якщо садити відразу в грядки, дочекайтеся закінчення морозів. Ґрунт повинен прогрітися до двадцяти градусів, тоді насіння проросте приблизно за десять днів. Де садити? Сочевицю можна вирощувати як в контейнерах, так і на грядках. Однак молоді рослини потрібно захищати від заморозків і сильного вітру. Вибирайте сонячне місце, але з захистом від протягів. Сочевиця росте у вигляді розгалужених пагонів, тому їй потрібен простір. Встановіть невисоку опору і забезпечте хорошу циркуляцію повітря. Як садити? Перед посівом насіння потрібно обробити бактерією Rhizobium leguminosarum. Вона допомагає рослині засвоювати азот з повітря, що покращує ріст. Обробіть насіння в день посіву, злегка змочіть їх і обваляйте в порошковому інокулянті. Потім відразу посадіть на глибину дві цілих п'ять десятих сантиметра. Після сходів прорідити сіянці, залишаючи найсильніші на відстані дванадцяти сантиметрів один від одного. Між рядами залиште сорок п'ять сантиметрів. Догляд за сочевицею. Сочевиця вимагає певних умов для гарного росту. Давайте розберемо основні моменти. Освітлення та температура. Ідеально вісім годин сонця в день. Сочевиця любить прохолодну погоду, але теплий ґрунт. Вона чутлива до заморозків і може постраждати при температурі нижче десяти градусів. Спека теж впливає на урожай, якщо довго тримається температура вище тридцяти двох градусів, плоди можуть бути дрібніше. Полив і вологість. Мінімум дві цілих п'ять десятих сантиметра води на тиждень. У спеку поливайте більше. Краще поливати вранці, щоб листя встигли висохнути. Коли стручки почнуть підсихати, припиніть полив, це полегшить збір врожаю. Оптимальна вологість тридцять сорок. Ґрунт. Сочевиця не любить заболоченість. Їй підходить добре дренований ґрунт з органічними добривами. Оптимальний P H шість сім.
Добриво. Сочевиці потрібен фосфор для коренів і калій для цвітіння і плодоношення. Перед посадкою збагатите ґрунт органікою. Потім внесіть добриво з низьким вмістом азоту і високим фосфору і калію. Досить один-два підгодівлі за сезон. Також можна додати трохи сірки, особливо якщо ґрунт лужна. Обрізка і підв'язка. Сочевицю зазвичай не обрізають, крім випадків, коли потрібно видалити хворі або пошкоджені частини. Рослині потрібна опора. Хоча воно саме чіпляється, підв'язка допоможе утримати стебла. Розмноження сочевиці. Сочевицю найпростіше вирощувати з насіння. Перед посадкою обробіть насіння інокулянтом, як описано вище. Якщо пропустити цей крок, доведеться частіше підгодовувати азотом. Збір і зберігання врожаю. Тепер, коли ваша сочевиця виросла, давайте розберемося, як її зібрати та зберегти. Збирання врожаю. Коли стручки почнуть сохнути, припиніть полив. Дочекайтеся, поки рослини повністю висохнуть, потім висмикніть їх і зберіть стручки. Вийміть насіння і розкладіть їх в прохолодному сухому місці для остаточної просушування. Зберігання. Зберігайте сочевицю в герметичній ємності в темному місці. Можна додати пакетик з силікагелем, щоб прибрати зайву вологу. У сухому вигляді вона зберігається довго, але краще використовувати протягом року. Проблеми при вирощуванні. Сочевиця може зіткнутися з різними труднощами. Розберемо основні. Складнощі в зростанні. Сочевиця погано конкурує з бур'янами, особливо на початку росту. Регулярно прополювати грядки, але акуратно, щоб не пошкодити коріння. Також важливо забезпечити хорошу циркуляцію повітря, щоб уникнути грибкових хвороб. Шкідник. Попелиця і трипси залишають жовті плями на листках. Обробіть маслом німа. Дротяники живуть в ґрунті і пошкоджують коріння. Використовуйте піретрин або корисні нематоди. Паросткова муха її личинки псують насіння. Висаджуйте більше насіння, ніж потрібно, або вирощуйте розсаду. Клопи лигас люблять молоді стручки. Піретрин допоможе проти дорослих особин, а прополка – проти личинок. Хвороба. Коренева гниль, фузаріоз і ризоктоніоз, уникайте перезволоження. Аскохітоз – сірі плями на листках. Видаляйте уражені частини і обробляйте медсодержащим фунгіцидом. Склеротиніоз, біла гниль, білий наліт на стеблах. Важко лікується, краще запобігати. Часті питання.
З. Чи легко вирощувати сочевицю? В. Так, якщо забезпечити їй відповідні умови. З. Чи можна вирощувати сочевицю з магазинного насіння? В. Так, але уникайте насіння з сірими плямами, це ознака хвороби. З. Скільки насіння в одному стручку? В. Зазвичай один три. З. У яких зонах росте сочевиця? В. У зонах чотири одинадцять, але їй потрібно вісімдесят одинадцять нуль днів тепла. З. Чому фермери садять сочевицю? В. Вона збагачує ґрунт азотом для інших культур. З. Чи потрібно замочувати сочевицю перед приготуванням? В. Ні, вона дрібна і вариться швидко. З. Сочевиця корисніша за м'ясо. В. У ній більше поживних речовин, але білок інший.